На варті миру і спокою вже десятки років у Ромнах працюють рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тепер же відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди демонструють технічну базу та оснащення свого підрозділу.
А це кінолог, захисний костюм для піротехніка.
Це захисний костюм сапера.
Зброя, захисні костюми та спеціальна техніка. Серед них і снаряди для систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган». Демонструють барокамеру – спеціальне обладнання, яке застосовують як для тренувань водолазів, так і для лікування.
Ті комунальні водолази, які знаходяться в області. От пускай вони приходять сюди, і нам буде для бази це все, розумієте?
І для розвитку,
І для розвитку ми будемо костюми покупати і так далі. Ну вони ж будуть і проходити реально, ж вони ж не проходять барокамери, ні.
Аварійно-рятувальний підрозділ Міжрегіонального центру швидкого реагування більше місяця перебував на сході України. В зоні АТО сто роменських рятувальників кожного дня відновлювали зруйновану інфраструктуру та доставляли гуманітарну допомогу місцевим жителям. Найважче було змиритися з тим, що навкруги війна.
Коли приїхали туди і побачили, що таке війна, це було, мабуть, найважче. Не по телебаченню, не по газетах, не по журналах, не по обложках тих, а реально війти в цю зону і побачити таке війна. Це горе людей, це нещастя людей, це, це біда.
Хлопці жили у небезпечних умовах, потрапляли під обстріл, бачили людське горе. Та головне, додому підрозділ повернувся у повному складі.
Були різні ситуації для особового складу, але ми достойно вийшли. Саме головне, саме головне – це без втрат і зберегли життя особовому складу. Ми своєю роботою показали то, що Україна єдина, що треба жити, як кажуть, дружньо і проще сосідати, сосідати, чим розрушати.
У день свого професійного свята рятувальники не втрачають серйозності. Хоч і святкують, втім постійно згадують, їх колеги і зараз перебувають в зоні АТО. На свою адресу почули слова вдячності за сумлінну роботу і від представників влади.
Мені надходило дуже багато подяк за вашу роботу в Луганській області. Я уявляю, скільки сил знадобилось вам для того, щоб ви відновлювали там життя, комунікації, надавали допомогу, в тому числі гуманітарну.
Кращих рятувальників цього дня нагородили почесними грамотами, нагрудними знаками та погонами.
Положення про порядок проходження служби цивільного захисту особами рядового начальницького складу присвоїти чергове спеціальне звання на один ступінь вище спеціального звання, передбачено штатом.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».